Гість празької студії Радіо Свобода Богдан Данилишин, колишній міністр економіки в уряді Юлії Тимошенко. З 2011 року Богдан Данилишин має притулок у Чехії, але тепер обдумує повернення в Україну. Як стало відомо цими днями, кримінальні справи проти нього в Україні закриті. Пане Данилишин, 2 роки тому ви гостро критикували українську владу, уряд і режим. Тепер ваша риторика змінилася. Ви говорите про те, я зацитую, про те, що сьогодні ви не бачите реальної політичної сили, крім президента України, яка могла б реально протистояти впливу олігархократії в Україні. Чому змінилося ваше ставлення до української влади?
Доброго дня, я радий вітати сьогодні радіослухачів Радіо Свободи. Вважаю, що це є дуже авторитетне агентство, яке має широку аудиторію не тільки в нашій Україні, а й за її межами. Тому сьогодні я хотів би дійсно поділитися своїми мотивами, які врешті-решт дозволяють говорити те, що я сьогодні говорю. Хочу сказати, що з самого дня, коли я дізнався, що проти мене порушені кримінальні справи, я залишався і буду залишатися патріотом України, людиною, яка в першу чергу вболіває за державні справи, а не за свої особисті інтереси. На таких позиціях я стояв завжди. Тому й сьогодні для мене основне завдання – це завдання євроінтеграції України. Тобто добитися того, щоб при будь-яких умовах договір про євроінтеграцію і зону вільної торгівлі був підписаний. Тому що в свій час, ще будучи міністром економіки України, саме в цей час Україна розпочала переговори про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Було 13 раундів переговорів.
Перепрошую, пане Данилишин, але ми говоримо зараз про зміну вашого ставлення до української влади і чи зв'язувалися з вами представники влади і обіцяли, як дехто говорить з ваших критиків, вам обіцяли, ми закриємо проти вас кримінальні справи, а у відповідь на це, будь ласка, змініть свою позицію.
Я ще раз підкреслюю, моє ставлення до України не змінилося. Я був і залишався патріотом України. Зі мною з української влади ніхто не зв'язувався. Я завжди говорив, в тому числі ще в 2011 році, вперше в вашій студії, що я буду домагатися закриття проти мене кримінальних справ. В Україні будуть працювати мої адвокати, будуть працювати люди, які будуть займатися дослідженням всіх кримінальних справ. Тому я радий тому, що все ж таки кримінальні справи проти мене в тій частині, в якій я знаю, якій мені відомо по тих епізодах, закриті або за відсутністю складу злочину, або за відсутністю доказової бази.
Тепер ви говорите про...
І я думаю, що настав той період, який дозволяє мені говорити про те, що все ж таки кримінальне переслідування проти мене припинилося.
Я перепрошую, але ви зараз говорите про справу проти вас, а я вас питаю про ситуацію в Україні.
Я на цьому надіюся.
Коли ви стверджуєте про те, що нинішня українська влада, цитую, Останнім часом багато що робить для демократизації України. Я прошу вас навести один конкретний приклад, що ви маєте на увазі.
Вперше, що я маю на увазі, що влада робить для демократизації України? Можна навести навіть той самий приклад з прийняттям Кримінального процесуального кодексу, який існував в Україні ще з 1961 року. Все ж таки, незважаючи на недоліки, цей кодекс був прийнятий. Наступним аспектом все ж таки я б назвав рішення, які пов'язані із багатьма аспектами судової реформи, реформуванням системи правосуддя, значними успіхами, які, я б так сказав, хоча, звичайно, це натягнуто, які пов'язані з дозвільною системою, з реформуванням економіки, з позиціями, які пов'язані з модернізацією національного системи господарства. Звичайно, є і недоліки, і їх потрібно розкривати, і потрібно критикувати. Але на етапі підготовки до асоціації, підписання договору асоціації, все ж таки ми повинні бути єдині з українською владою в тому, що договір має бути підписаний і договір про асоціацію зону вільної торгівлі має бути втілений в життя.
Розкажіть, будь ласка, більше про те, чим ви зараз займаєтеся в Чехії. З 2011 року ви тут живете як біженець, і ви розповідали українським журналістам про те, що займаєтеся репетиторською діяльністю. Водночас ви очолюєте громадську організацію «Українську європейську перспективу». Розкажіть нам, будь ласка, на які кошти існує ця структура?
Ну, хочу сказати, що з самого початку свого життя в Чеській Республіці я ніколи не сидів, склавши руки, і не чекав, що хтось щось принесе на якомусь-небудь підносі і скаже, так діяти чи інакше. Я заснував у свій час разом з своїми однодумцями організацію «Українська європейська перспектива», яка своєю ціллю ставила питання європейської інтеграції. Зараз ми знаходимося на новому етапі, який пов'язаний з реалізацією проекту, який вже заснований на території Чеської Республіки. Це Європейський інститут економічних і політичних досліджень.
А хто фінансує європейську перспективу? Адже центр цієї організації, ваша штаб-квартира знаходиться в центрі Праги, а ви вже розповідали про те, що коли вийшли з в'язниці, ви навіть вам доводилося один час працювати на складі, так? Тобто за мінімальну зарплату 70 крон на годину, це десь скільки, 30 гривень. Ви переїжджаєте в офіс в центрі міста, на які гроші існує ця структура?
Ну, якщо ви знаєте, де існувала українська європейська перспектива, це був офіс, де, крім європейської перспективи, ще існувало цілий ряд громадських організацій українців в Чеській Республіці. В українській перспективі існувало, здається, тоді було дві кімнати, де розміщувалося колектив. У нас в основному був я і ще співробітники, ще два співробітники, які фактично ніякої зарплати не одержували. Це люди, які працювали на громадських засадах, дехто, можливо, на півставки. Гроші, звичайно, Окремі були кошти, які надавалися як спонсорська допомога, благодійна допомога. Ніяких фактично грошей, які б говорили про те, що були якісь масові вливання в дану організацію, не було. Тобто це все можна перевірити, організація була відкрита, доступна, і зараз можна сказати те, що свої основні функції на даному етапі вона виконала.
Один із засновників української європейської перспективи – це Василь Данилів. Його затримали в Україні за підозрою в організації замаху на вбивство українського банкіра. І мати Василя Даниліва зверталася до Радіо Свобода, вона говорить про порушення його справ. Що ви думаєте про справу проти Даниліва? Наскільки це кримінальна справа, наскільки це політична?
Я думаю, що всі справи, які пов'язані з переслідуванням тієї чи іншої людини, мають вести відповідні органи, вони повинні дати свої висновки. Я підтверджую в тому, що дійсно свій час Данилів був одним із засновників української європейської перспективи.
І це все? Чи ви зараз якимось чином будете намагатися йому допомогти захистити свої права? Чи ви маєте якісь...
Ну, у даний час у Василя Даниліва є адвокати, які займаються його супроводом, які займаються захистом його інтересів. Я ще раз підкреслюю, що в нас в даний час завдання інші, які не ставлять за мету діяльність чи захист якої-небудь людини. У нас є стратегічна мета – це приєднання, це ратифікація і, в першу чергу, підписання договіру про асоціацію і зони вільної торгівлі. Я скажу ще раз, що тут України набагато більше ворогів, ніж тих, які можуть бути проти тої чи іншої особи. Зараз на першому місці ми повинні бачити інтереси держави, інтереси України, які будуть визначати долю України на багато років вперед, можливо, навіть і на півстоліття вперед. А вже потім, я думаю, що якщо ми будемо реалізовувати принципи, європейські принципи відкритої політики, європейські принципи демократії, свободи слова, втілення норм правосуддя, норм моралі, все тоді вирішиться само собою. Не само собою, а потрібна нелегка, кожноденна цілеспрямована праця вже на конкретних напрямках.
Ви заявили про те, що не виключаєте свого повернення в Україну. І ви, зрештою решт, про це говорили ще з самого початку, ще з 2011 року. Але наскільки я розумію, що зараз, після закриття кримінальних справ, ваше повернення наближається. І ви сказали про те, що хочете заснувати нову політичну силу. Що це буде за сила?
Ну, я сказав, що я хочу заснувати силу, яка в першу чергу буде готувати покоління нових політиків. Якщо хтось думає, що це політична сила, можливо, хай собі так і думає.
Це буде громадська організація, вас неправильно зрозуміли?
Це буде проект, який буде пов'язаний з тим, що в Україні все ж таки ми повинні підготувати нове покоління політиків, Діяльність яких буде орієнтована на європейські принципи демократії, на європейських принципах політичного консенсусу, розуміння сучасного стану політики і розуміння сучасного стану політичної моралі, що в першу чергу. У нас політиків в Україні є дуже багато. Ви подивіться, через одного всі себе вважають політиків. У нас дуже мало моральних політиків і людей, яких можна вважати політиками майбутнього. Це не просте завдання. Я думаю, що з допомогою європейських експертів, європейських політиків ми будемо цим займатися і готувати цих людей.
Якщо говорити про діючих українських політиків, то найбільше уваги привертає справа і доля Юлії Тимошенко. Чи ви вважаєте її саме таким моральним політиком за те, щоб її, за яку варто боротися?
Я думаю, що нам потрібно боротися за Україну, за нашу державу, яка не залежить від долі окремих політиків. Доля політиків буде вирішуватися в тому числі на тих етапах і відповідно до тих завдань, які визначає кожний конкретний момент. У першу чергу момент тактичного завдання, підготовки до того чи іншого рішення. Ми повинні зараз дивитися на те, наскільки реально і в якому напрямку буде розвиватися наша держава. Хоча б на 2-3 кроки вперед. Якщо ми будемо бачити механізми реалізації цих цілей, питання щодо долі того чи іншого політика, чи тої чи іншої тактики, чи тактичного завдання вирішиться в тій мірі, в якій воно буде готове до вирішення.
А розкажіть, будь ласка, більше про ваші стосунки з Олександром Тимошенком, ще одним відомим українським біженцем в Чехії, адже свого часу Олександр Тимошенко не виключав, що саме ви зможете очолити український уряд у вигнанні. Цього не сталося. Які у вас з ним стосунки? Чи це партнер, чи після того, як змінилася ваша риторика до української влади, змінилися і ваші стосунки?
Ну, я хочу відмітити, що моя риторика до України була і залишається такою, яка направлена на те, щоб Україна була дійсно суверенною демократичною державою, з якою врахувалися в світі.
Але про пана Тимошенка.
Мої стосунки з паном Тимошенком залишаються добрими, партнерськими. Я думаю, що по певних питаннях, по певних аспектах ми знаходимо порозуміння і досить плідно спрацюємо.
А ви можете навести приклади, як ви з ним співпрацюєте?
Ну, я думаю, що значить приклади? Ми не маємо ні спільного бізнесу, ні спільних інтересів. Це є просто співпраця людей, які проживають в даний час на території Чеської Республіки.
І скажіть, будь ласка, про ваше повернення в Україну, коли ви збираєтеся повернутися? Ви говорили про те, що хочете, маєте якісь певні проекти репетиторські, але чи є у вас конкретні плани з повернення?
Я в першу чергу говорю про те, що в даний час на території ми заснували Європейський інститут економічних і політичних досліджень.
Крім того, існує так звана громадська ініціатива «Місія України в Європі», яка направлена на те, щоб довести до європейської спільноти, тобто до громадян конкретних країн, що вони і що, власне, Європа може одержати від договору про асоціацію і договору про зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Тому що в більшості випадків європейським громадянам нав'язується думка про те, що Україна вступає в Європейський Союз, і з підписанням договору про асоціацію, можливо, тисячі наших мігрантів знов поповнять ринок праці європейських країн. Це насправді не так. І цю позицію треба доводити громадянам Європейського Союзу.
А ви будете її доводити в Європейському Союзі чи в Україну їхати?
Я вже доводив це в Польщі, це я доводив в Швейцарії, це я доводив в Німеччині і в інших.
Але все-таки про повернення в Україну, коли вас зустрічати в Україні?
Я думаю, що це є найважливіший аспект, який повинен бути доведений. Тому що Європа має більше 20 договорів про асоціацію з іншими країнами. Якщо буде підписаний 26-й чи 27-й договір, я думаю, що від цього виграє Європа. Тому свою місію я бачу в тому, щоб іменно підвести європейські країни під усвідомлення того, що договір про асоціацію з зоною вільної торгівлі є незворотний в першу чергу для Європи.
Чи є у вас...
Україна не і хочу, щоб всі зрозуміли, Україна не напрошується в Європу. Просто настав такий історичний момент, коли місія України в Європі мала бути зреалізована.
Я перепрошую,
Невідповідно від того, чи повернеться Данилишин в Україну, чи не повернеться.
а він повернеться чи не повернеться?
Настане час, Данилишин в Україну повернеться.
Коли? В найближчий рік він повернеться?
Я ж кажу вам, настане час, коли Данилишин в Україну повернеться.
А чи є для цього якісь передумови на сьогоднішній день, чи немає? Для повернення в Україну?
Для повернення в Україну завжди є в Данилишина передумови. Ще навіть з часу, коли проти мене порушені були кримінальні справи, я завжди говорив про те, що настане час і Данилишин повернеться в Україну.
Я вам дякую за розмову, а слухачам я ще хочу навести цитату пана Данилишина, яку він говорив в інтерв'ю Радіо Свобода в січні 2012 року, і говорив якраз про умови, за яких він готовий повернутися в Україну, а ви вже самі можете вирішити, наскільки ці України справдилися. Я буду готовий повернутися до України, коли Україна буде державою, де судова система буде незалежною, де людина і громадянин зможе повноправно захистити всі свої права і коли світ визнає Україну демократичною державою.
Правильно, коли буде підписаний договір про асоціацію.
Дякую. Дякую вам за розмову.
Вам також.